І мертвим, і живим, і ненарожденним землякам моїм в Україні і не в Україні моє дружнє послання.
І смеркає, і світає, день Божий минає.
І знову люд потомлений, і все спочиває.
Тільки я, мов окаянний, і день і ніч плачу.
На розпуттях велелюдних і ніхто не бачить.
І не бачить, і не знає, оглухли, не чують.
Кайданами міняються, правдою торгують.
І Господа зневажають, людей запрягають.
В тяжкі ярма орють лихом, лихом засівають.
А що вродить, побачите, які будуть жнива.
Схаменіться, недолюди, діти юродиві.
Подивіться на рай тихий, на свою країну.
Полюбіте щирим серцем велику руїну.
Розкуйтеся, братайтеся у чужому краю.
Не шукайте, не питайте того, що немає.
І на небі, а не тільки на чужому полі.
В своїй хаті своя й правда, і сила, і воля.